Radio U A Chicago.
От, власне, дронний ранок на Росії. У Ростовській, Брянській областях та Підмосков'ї повідомляється про вибухи і збиття невідомих безпілотників. Отож, у Ростові, за даними РосЗМІ, вибух стався поруч із штабом Південного військового округу Російської Федерації. На Брянщині пошкоджено вокзал, про це повідомив губернатор, ну і влада Підмосков'я повідомила про пошкоджені вікна.
Ну, вертаючись до Брянська, до речі, там а, здійснено було атаку за допомогою Б П Л А на промисловий об'єкт. Про це сьогодні повідомила місцева влада.
Крім того, День ГУР святкує і Москва. Символічно в Москві спалахнув завод «Салют», де виробляють у тому числі військове обладнання, повідомляють російські ЗМІ. За даними бази, пожежа в будівлі на вулиці Плеханова розпочалася на складі міротехніки на третьому поверсі. Площа пожежі близько десяти квадратних метрів.
Ну і внаслідок цього всього у Росії арештували генерала ППОвця, який відповідав за захист Москви. Так, у російському СІЗО за звинувачуванням у хабарництві перебуває генерал-майор Константин Огієнко. Слідство вважає, що командувач четвертої дивізії П П О генерал-майор Дмитро Біляцький за дорученням командира Огієнка організував отримання хабаря за виділення земель оборонного призначення цивільній організації. Генерали розраховували на тридцять мільйонів рублів, ну це десь приблизно триста п'ять тисяч доларів, але їм дістало всього п'ятсот тисяч рублів, а саме п'ять тисяч доларів. Ну і в разі визнання винним генералу загрожують до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Можна було і більше, але враховуючи те, що на Росії ні П П О, ні генерали не справляються з атаками української розвідки, то росіяни звернулися до вищих сил. Але якби ж вони були вищими, до нижчих сил. Російські священники з вертольота окропили святою водою район у Калузькій області. Так, російські священники разом із військовослужбовцями Колеської ракетної дивізії здійснили так званий молитовний обліт довкола військових об'єктів. Батюшки молилися за мир і добробут і окроплювали місця дислокації російських ракет святою, в лапках, святою водою.
Також окупантам бракує навіть шин для колісної техніки. Російських військово-промислових комплексах відчувають проблеми не лише з виготовлення високоточної зброї, але й з забезпеченням базових потреб армії. Як казує, як вказує одна із агенцій у своєму звіті, російський П В К не може виробляти достатньо гуми для заміни зношених шин для військової техніки, критично необхідної для бойових дій на передовій. Вони також вказують, що збільшення зносу шин ускладнить пересування колісної техніки в умовах бруду, дощів та ожеледей. Російські джерела стверджували, що влада обіцяла знайти рішення щодо зношених шин до середини серпня, але станом на п'яте вересня ситуація не змінилася.
Ну і також палає на Росії не лише від дронів, а, власне, в країні терористів відбувається істерика через рішення С Ш А надати Україні, зокрема, снаряди зі збідненим ураном для танків «Абрамс». Посольство Російської Федерації у Вашингтоні звинуватило С Ш А у нелюдяності та одержимості.
Radio U A Chicago.